Добрий день, шановні колеги. Ми зібралися провести комісію міської ради з питань освіти, культури, науки, молодіжної політики, охорони здоров'я, національних меншин, духовності, спорту, з питань дотримання законності та правопорядку, регламенту. У комісії присутні Булеза Оксана Іванівна, Глушко Віра Іванівна, Бандурович Оксана Федорівна і Рацин Михайло Олександрович. Присутні Симканець Віктор Андрійович, міський голова, Меренич Мар'яна Іванівна, начальник відділу організаційного забезпечення та діловодства міської ради Куртинець Людмила Олександрівна, начальник відділу юридичного забезпечення та кадрової роботи міської ради Чорноличак Віта Михайлівна, начальник відділу управління майном житлово-комунального господарства та приватизації міської ради Боршиш Наталія Михайлівна, керівник комунальної організації Центр надання соціальних послуг. На порядку денному десять питань. І почнемо з першого питання. Про затвердження розпорядження Іршавського міського голови, прийнятого в міжсесійний період. Доповідає.
Я доповідаю.
Прошу.
Е, Мова йде про розпорядження, яко- яке було прийнято в міжсесійний період, тобто про безоплатне прийняття від Хустської районної державної адміністрації гуманітарну допомогу, а саме коробки з їжею довготривалого зберігання у кількості тисячі штук. Дана допомога нам іде щомісячно, тобто всі
Є питання? Булеза за.
Бендурович за.
За.
Так, друге питання про затвердження положення про сектор з охорони культурної спадщини Іршавської міської ради. Доповідає Людмила Олександрівна.
<clears throat> Шановні депутати, є, у нас було у структурі Іршавської міської ради утворено за рішенням Закарпатського окружного адміністративного суду утворений такий сектор про охорону культурної спадщини, і наразі нам необхідно затвердити саме положення з охорони культурної спадщини. Потім дане положення із нашим рішенням буде ще надіслано до міністерства для відповідного погодження. І також Закарпатську обласну військову адміністрацію нам було делеговано виконавчому комітету Іршавської міської ради повноваження щодо укладення охоронних договорів на пам'ятки охорони культурної спадщини місцевого значення та щойно виявлені об'єкти культурної спадщини. На дане положення розроблено відповідно до положення про закону про охорону культурної спадщини і пропонується до затвердження.
У нас є такі, так що мають місцевого значення, об'єкт культурної спадщини.
У разі виявлення.
Ага. Тобто на, наразі немає.
У нас занесена є пам'ятка занесені до, як до культурної спадщини, зато нас прокуратура через суд зобов'язала утворити такий сектор, який буде уповноваженим з охорони культурної спадщини, і наразі треба затвердити просто положення про нього.
Угу. Він буде при відділі освіти, культури.
Ні, при Іршавській міській раді утворений вже сектор.
Ага, при міській раді.
Виконавчий комітет.
Да.
Є питання депутатів? Булеза за.
Бендерович за.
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 Так, третє питання про участь в експериментальному проєкті сприяння нагла- налагодженої систематичної взаємодії між територіальними громадами задля зміцнення єдності та стійкості, подолання наслідків збройної агресії Російської Федерації проти України та схвалення проекту меморандуму про співпрацю територіальних громад у сфері партнерства. Доповідає.
Віра Івановна.
Угу. Шановні колеги, є е, такий експериментальний проєкт, який має на меті сприяти налагодженню системної взаємодії між е, територіальними громадами, які вважаються тиловими, і громадами-форпостами, які постійно обстрілюються. І це вже зараз іде третя хвиля. Нами було отримано лист від обласної державної адміністрації з переліком громад, які належать до таких громад-форпостів, і дана була можливість обрати таку громаду для співпраці, для такої партнерської співпраці, допомоги. Дали нам навіть таке положення, яке вони рекомендували, верніше меморандум, який вони рекомендували прийняти. Меморандум був опрацьований, і сьогодні перед вами проєкт рішення, який базується на статтях двадцять п'ять, двадцять шість, п'ятдесят дев'ять Закону України про місцеве врядування, статті восьмої про співробітництво територіальних громад і цього постанови Кабінету міністрів про реалізацію експериментального проєкту зі сприяння налагодженню системної взаємодії між громадами та для зміцнення єдності, стійкості, подолання наслідків збройної агресії проти України. Ми обговорювали це із керівництвом громади, ми обрали громаду Шабівську сільську територіальну громаду. Вже у нас була з ними зустріч а, і в телефонному режимі, і ми мали онлайн-конференцію. І на сьогодні перед вами є текст меморандуму про співпрацю із цією громадою. Ви мали змогу ознайомитися. Якщо є запитання, будь ласка.
То та, що ви зустрічалися, ну, чи ні, то з тою громадою.
Ні, Шабівську ми <clears throat> зустрічалися десь місяць тому, Віктор Андрійович, правда?
Онлайн.
Онлайн у нас була зустріч. Ну, а зараз е, маємо погодити текст меморандуму. Вони, відповідно, погоджують аналогічний текст, і потім будемо вже дивитися, як будемо підписувати. Ми, ми поки що прописували, що там не буде фінансових зобов'язань. Ми говорили про партнерство у сфері освіти, культури, спорту, тобто можемо прийняти десь дітей, людей, котрі постраждали. На щастя, ця громада не є, Богу дякувати, під активними воєнними діями, були в них прильоти, міський голова, сільський голова про це розповідав. Чим вони подібні до нас? У них теж є виноробство, у них Є і, і сільське господарство добре розвинене. Ну, і ми думали, що, можливо, потім, як завершиться цей експериментальний проект, ми зможемо цю громаду мати як партнеру, як партнера просто в нашій е, такій діяльності по, по співробітництву між громадами. Ну, наразі е, там є термін, е, він написаний в меморандумі, е, термін е, ро, рік, тобто від, від дати, коли ми приймемо це, ухвалимо це, це рішення. Рік. А далі можемо його продовжувати, якщо будемо мати за потребу і бажання.
Добре. Є ще питання? Булеза за.
Бандурович за.
За.
Проект лиш дайте пак тут допишемо.
Угу. Слідуюче питання про затвердження символіки села Загаття Загаттянського старостинського округу Іршавської міської ради, територіальної громади та положення про зміст, опис і порядок її виконання.
Ну, дивіться, е, я так обобщу тут все узагальню. Значить, до нас звернувся Сатянський голова і Чорнопотоцький староста. Значить, про моменти десь там корекції, коригування тих всіх моментів, що нам дав спеціаліст е, Геральд по геральдичній ну, основі таких їхніх гербів. Е, я думав, що ми видав перенесемо це питання. Най ще раз зберуть активи, най внесуть свої, може, побажання. І ми ще раз зв'язуємо з чоловіком, який ними це робить, порядніший чоловік, бо ну,
Ну, фахівець, фахівець своєї справи.
фахівець, да. Аби, аби ми вже втрясли в то все має, бо то, що як тепер зробимо, то то вже так се встане і в статуті, так се встане пак уже в всіх нормативних документах, так се встане в історії.
Туди
Та ліпше ще почекаємо чуть-чуть, та зробимо так, як має бути. Та здоймемо, здоймемо села, да.
це всі наші села від, від
Усі чи лише ті, що ви сказали, Загаття
Здоймемо всі.
усі.
і...
Здоймемо всі.
До дев'ятої включно.
Ми не будемо з ними бавити. Нам теж ніч не рішать, розумієте, бо ми, не, ми їх нікуди не внесемо, хоч, хоч когось не буде.
Ні, Брід і Дишковиця теж щось.
Нікуди їх не можемо долучати. Я їм дам іще раз, десь буде виконком, усім їм дам у руки папку, напомню йому, що на протязі двох тижнів ви провели актив села, най допишуть, що хочуть, кіть не хочуть, ніч, значить ніч, і вперед, і движемося.
Угу. Так, свої зауваження, які так.
Добре. Туди у нас останнє питання про затвердження порядку укладання контракту з керівником комунального закладу охорони здоров'я та типової форми контракту з керівником комунального закладу охорони здоров'я.
Шановні члени комісії, на ваш розгляд виноситься відповідний проект рішення. В зв'язку з тим, що у нас відбулося скасування Господарського кодексу і Кабінетом міністрів України е, прийнято ряд постанов е, з метою врегулювання діяльності між засновниками і закладами охорони здоров'я і відповідно внесено зміни і порядок укладення контракту і змінено е, саму форму контракту.
Зокрема, основні які доповнення є зміна, що це стосується, що підставою для розірвання контракту також може бути отримання органом управління підприємства звернення від Міністерства охорони здоров'я, обласної державної адміністрації, військової адміністрації там про систематичне грубе порушення керівником законодавства у сфері охорони здоров'я, набрання законної сили рішення суду, які керівник, яким керівника визнано винним, непроведення протягом року засідань медичної ради з питань внутрішнього контролю якості надання медичної допомоги, виявлення порушень вимог законодавства в трьох і більше випадках під час клініко-експертної оцінки якості та інші. Ну і також, відповідно, змінено типову форму контракту, в зв'язку з чим пропонується затвердити порядок укладення контракту з керівником комунального закладу охорони здоров'я, засновником якого є Іршавська міська рада, а також затвердити типову форму контракту з керівником комунального закладу охорони здоров'я, який діє в організаційно-правовій формі комунального некомерційного підприємства і також в організаційно-правовій формі комунальної установи, а вже відповідно міському голові про укладені контракти привести відповідність до прийнятих змін. Єдине, що не може змінюватися термін укладення контракту. Тобто, якщо у нас термін дії там ще на два роки, значить термін дії контракту лишається незмінним.
Добре, мені понятно, бо ми вже читали всі зміни. Булаза за.
Бендулович за.
Так. Наші всі питання ми ви- висвітлили. Дякую всім за увагу. Будьте здорові всі.
Дякую.